Є суто матеріальні моменти наслідків цієї атаки. Це, в принципі, це успіх удару по фрегату «Адмірал Макаров». Він однозначно отримав пошкодження від зіткнення та вибуху цього катеру, але ці пошкодження виявилися для нього не фатальними. Тобто корабель просто буде якийсь час, кілька тижнів, скоріш за все, стояти у ремонті. Враховуючи те, що в ремонті також з початку вересня знову стоїть фрегат «Адмірал Ессен», то це означає, що на початку зими, коли починається сезон штормів, росіяни залишилися на досить довгий час взагалі без морехідних надводних кораблів з ракетами. Тобто ті надводні кораблі з ракетами, які у них є, це патрульні, це ракетні корвети типу двадцять один шістсот тридцять один, вони не морехідні, це по суті річкові кораблі, які вимушено діють у морі. Це матеріальний аспект. Моральний аспект. Росіяни взагалі не здатні організувати оборону своєї головної військово-морської бази. Будь-хто може туди прилетіти, приплисти і робити, що хоче. І зараз ми побачимо, що цілком вірогідно основні сили Чорноморського флоту просто відступлять до Новоросійська.